Дідусь навчив її грати на сопілці, коли їй було чотири роки. І саме йому Наталя Жижченко присвятила свій музичний проект "Онука". Електронна музика з мелодіями народних інструментів стали шалено популярними не тільки в Україні, а й у Європі та навіть Японії. Музику Онуки називають проривом, а кліпи мають мільйонні перегляди. І саме музиканти гурту створили унікальні саундтреки до документальної стрічки телеканалу один плюс один "Розщеплені на атоми". Це композиції з міні-альбому "Відлік", присвяченого Чорнобильській трагедії.
Отже, ONUKA і солістка Ната Жижченко в гостях сніданку з один плюс один. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Нато, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Чорнобильська катастрофа тридцять років по тому. І ваша ця тема е, торкнулася не просто так. Ви фактично починали з цієї теми своє життя. Коли це сталося, здається, вам був один рік, так?
Так, мені був один рік, і мій тато був ліквідатором, тому слово «Чорнобиль» я дуже добре пам'ятаю з дитинства. Його відсутність по...
Відсутність тата.
Е, так, відсутність місяцями, він був там на вахтах, працював, і взагалі слово «Чорнобиль» лунало кожного дня в нашій квартирі, і я добре пам'ятаю ту атмосферу і переживання мами, і взагалі от ту атмосферу, хоча мені був всього лиш один рік, але оті такі спогади, вони залишилися.
Фактично це сформувало, сформувало і ваш, можливо, і характер, можливо, і певні здібності розширилися, відкрилися. Так можна говорити?
Е, ну, я думаю, що ця тема точно мене змінила, вона зацікавила мене надзвичайно і в шкільні роки, і в інститутські. Я завжди мала якийсь навіть нездоровий інтерес, я намагалася знайти будь-яку інформацію, хоча не було е, мережі, е, були якісь просто публікації в книжках, деякі документальні фільми. Я завжди чекала на двадцять шосте квітня, щоб подивитися ці документальні фільми, які транслювалися по телеканалах, і щось знайти для себе нове. Ну і, звісно, це історії батька від перших уст, і ну, от звідти сформувалася ця і цікавість, і знання.
От, до речі, Нато, власне, о, проект «ONUKA» записали міні-альбом «Відлік», який стане першим релізом нового одноіменного лейблу, заснованого в січні дві тисячі шістнадцятого року. А зараз давайте подивимось невеличкий фрагмент, власне, щоб ви сприйняли і відчули, про що це.
Ну, ми зараз, ми зараз послухаємо, а вже зможемо ввечері подивитися відеороботу, то зараз будемо слухати.
Послухаємо. А, і буде йти... І, а ввечері, до речі, саундтрек буде до е, кінострічки «Розщеплені на атоми» о двадцятій тридцять після Т С Н. Не забувайте про це. А, а,
От зараз він звучить.
ось воно пішло, та? А, Нато, от хочеться, знаєте, про що спитати. Ви, коли писали цей міні-альбом, ви, ну, не тільки для того, щоб його написати, ви часто там перебуваєте в зоні Чорнобильської катастрофи. І я так розумів з ваших інтерв'ю, що ви там надихаєтеся. А чим саме? От ми чекаємо, хочемо дізнатися про людей, які тактильно відчувають, що там відбувається. Ваші враження.
Ну, от відбувається такий парадокс, що зона взагалі брудна, типу забруднена, але енергетично вона настільки чиста, от там настільки відчувається гармонія світу. Це той момент, коли природа, тваринний світ, рослинний світ сказали людству, хто головний, що їм все одно. Ми знаємо, що там природа квітне, Буяє вона там надзвичайно така барвиста, і це можна відчути, побачити оці простори без людей. Це настільки моторошно і надихаюче водночас. І ми знаємо, що тварини, що були занесені до Червоної книги, почали відроджуватися. Це ж парадоксально, це виходить, що це перший вимушений заповідник. Можливо, це ну, взагалі створено було для того, щоб от колиску цю зберегти. Я власноруч бачила коней Пржевальського біля станції, от ціле сімейство.
О.
Ну, це настільки дивно і парадоксально, але й унікально. І навіть люди, які там залишилися, і самосели, і ті, хто обслуговують е, станцію, вони всі особливі. Я вважаю їх всіх героями, і тих, хто врятував світ тридцять років тому, і протягом всього цього часу, і тих, хто там залишається нині, це відчувається, тому що всі ці люди пов'язані з цією темою, вона на, до кінця життя залишиться разом із ними.
Ну, власне, так, дійсно, до кінця нашого життя буде разом з нами і з нашими нащадками. Канал один плюс один ініціював міжнародну соціальну акцію «День, коли ми втратили все», до якої входить сайт, його адресу ви бачите зараз на своїх екранах, з погодинною хронологією подій та відеоролик, присвячений жертвам Чорнобилю. Ми зможемо побачити, як розвивалися події, які відбувалися у перші дні і навіть години після аварії. А ще про мільйони людей, які стали жертвами наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства. Сьогодні цей проект буде показаний у реальному часі і відтворить хронологію подій тридцятирічної давнини.
Рівно тридцять років тому. Вісім годин після аварії. На запит директора ЧАЕС про термінову евакуацію населення Прип'яті у зв'язку із високим рівнем радіації дозволу від керівництва не отримано. День, коли долі були понищені.
Пам'ятаємо це, щоб більше ніколи таке не повторювалося. Але, Нато, треба сказати, що після Чорнобильської катастрофи світові музиканти Девід Боуі, Адріано Челентано, Депеш Мод, багато інших записали відеороботи, записали пісні на тему Чорнобиля. Тобто ми розуміємо, що це проблема не України, це проблема не Європи, це проблема всього світу. Всі зачепила. І от я часто зустрічав в форумах коменти такого молодого покоління, де казали, Чорнобиль – це вже не наше. Ми народилися набагато пізніше, залиште це собі, розвивайте далі, коментуйте, як захочете, а нам дайте жити в сучасному світі, без Чорнобиля, без катастрофи. Тобто хочуть відкараскатися, відокремитися. А що ви скажете таким людям?
Я думаю, що це неправильно. Як тільки щось забувається, це негайно повторюється.
Я не кажу, що треба спекулювати на цій темі, як було довгий час, але е, необхідно пам'ятати, пам'ятати, що все ж таки людина, вона не настільки владна, як вона думає, що заграватися в Бога ніколи не можна, і ну, це катастрофа планетарного масштабу. І немає значення, коли вона сталася. Треба пам'ятати, що все ж таки інколи одна секунда може змінити світ назавжди.
Ната, от в одній статті я прочитала, що от написали так про вашу пісню «Світанок», яка входить до міні-альбому «Онука», що слова цієї пісні можна друкувати на обкладинках підручників з історії України. У нас все є, але чогось нема. Це е, слова з вашої пісні. Чого нам не вистачає, чого в нас немає?
Ну, я думаю, що немає нам віри в себе, в нашу особливість, на жаль. Але е, там в кінці є ще фраза «але все ж є». Тобто, я думаю, що це все ж таки більш такий позитивний настрій, і я вірю в те, що в нас все буде добре, тому що в нас особливі люди, особлива країна, і це не просто компліменти, я це відчуваю. Ми бачимо це кожного дня, я бачу це на концертах, я бачу це по подіях, що відбуваються. Я дуже ціную, що я живу в такий час, і це надзвичайно надихаюче.
Це...
І е, ще цікаво, наостанок кілька секунд залишається, але менше з тим не можу про це не сказати. Е, Онуко, ви коли е, навчалися, ви присвятили свою роботу, диплому, здається, так?
Так.
А як вплинула Чорнобильська катастрофа на культуру Полісся? То як же вона вплинула, якщо можете трьома двома словами?
Взагалі, Полісся – це найархаїчніший регіон, і е, так відтворилося, що ті самосели, що залишилися, і взагалі от, е, ті люди, що залишилися в зоні, залишили як колиску, і це як вакуумом, е, напевно, задокументувалося на довгі роки. На жаль, ті, хто були евакуйовані, вони асимілювалися е, із традиційною культурою, із тими областями, там, Тернопільська, Рівненська, і, на жаль, вона втратилася. Але я думаю, що, можливо, ця катастрофа от саме завакуумізує цю культуру серед тих, хто залишився там, їх вже одиниці, звісно, але все ж таки вони є, і дуже багато етнографів були змушені швидко робити ці експедиції, і от ті знання, які вони накопичили звідти, вийняли, збережуться як в бібліотеці.
Дякуємо вам за чуттєву зустріч. Я нагадаю, в гостях сніданку з один плюс один була Ната Жижченко, лідер гурту «Онука».
Дякуємо.
Наш ефір триває.